Зараз ми знаходимося в історичному центрі Старого Олександрівська, який був до 1921 року, який потім перейменували саме в місто Запоріжжя. І за моєю спиною знаходиться будинок Ліщинського, дохідний будинок Ліщинського. Тут потрібно почати історію з того, звідки взялись взагалі в Олександрівську дохідні будинки, що це взагалі таке. Коли зрозуміли, що Олександрівськ починає розростатись і стає більш таким комерційним містом, то більша частина купців першої, другої гільдії вирішили, що потрібно забудовувати всі можливі території, а коли вони були забудовані, то вони вирішили, що нащо будувати вшир, якщо можна вгору. І таким чином з'явились будинки, взагалі були двоповерхові, але саме будинок Ліщинського, його особливість то, що він триповерховий. Але за деякими історичними даними він мав 4 поверхи і до 1905 року приносив дохід своєму власнику, саме Якову Ліщинському. Але в 1905 році його вщент зруйнували, тому що відбувалися в Запоріжжі єврейські погроми, і чорносотенці його спалили дотла, і потім його вирішили відбудовувати по-новому, тому що дуже сильно він постраждав. І коли відбудовували, сказали, а нащо нам четвертий поверх, зробимо 3 поверхи. Але тим не менш, це є першим хмарочосом в старому Олександрівську, тому що це була найвища будівля в усьому адміністративному центрі. Яків Ліщинський – це купець першої гільдії. І яким чином дохід приносило перший поверх, якщо ми зараз ще подивимось, то перший поверх винаймали в оренду саме під комерційну частину. Там були магазини, продуктові, продовольчі. Другий, третій поверх займали вже житлові приміщення, в яких зупинялися різні купці та різна аристократія. Типу хостел. Але особливістю ще було те, що в цьому будинку була перша перукарня Наума Цфасмана. І зараз, якщо подивитись на цю будівлю, ми побачимо мурал його сину Олександру Цфасману. Це такий пробатько джазу в усьому Радянському Союзі і в Україні в нашій. Тут знаходився перший біограф, синематограф, кінематограф, як його називали. І сюди приходили дуже великі черги людей для того, щоб подивитись фільми, зробити зачіску. І тут зустрічались перші стиляги нашого міста. В той час не всі могли дозволити собі винаймати повністю кімнату, квартиру, а винаймали навіть куточки в тих кімнатах. І це трошки нагадувало такий готель 5 зірок з хостелом або гуртожитком. Приблизно так.
Але дуже багато людей, які саме винаймали під комерційну оренду, так само проживали в цьому будинку. Взагалі у Якова Лещинського було 5 будівель в Старому Олександрівську. Найближча, яка знаходилась поруч, це хоральна синагога, яка зараз носить ім'я Дом Лещинського. Але багато купців намагалися якнайбільше взяти собі нерухомості, тому що вона була прибутковою в пасивному доході. Тому саме Яків Лещинський намагався не просто збудувати якусь будівлю, а прикрасити її дуже гарним фасадом, щоб вона виділялася на фоні інших будівель. І якщо подивитись саме на будівлю, ми можемо побачити дуже багато ліпнини саме на фасаді будівлі, і так само круглі віконечка, в яких раніше нібито знаходились годинники. Але достовірних фото немає, тому це тільки здогадки, як і в більшості будівлях нашого міста. Одна з найцікавіших історій кохання, яку полюбляють всі гіди в нашому місті, стосується саме відомого виконавця Леоніда Утьосова, який приїжджав на гастролі до Запоріжжя. І історія трошки іронічна, трошки гіперболізована і трошки лячна. В якому сенсі? В тому, що коли він приїхав на гастролі, він винаймав саме кімнату в будинку Лещинського і вирішив ввечері піти просто повечеряти. І коли прийшов до закладу, то побачив одну дівчину, яка йому дуже сподобалась. Він вирішив з нею познайомитись, але там проблема у дівчини була одна, те, що в неї ще не було квартири, де вона може зупинитись. І вони домовились про те, що він буде допомагати їй в пошуках цієї квартири. Але саме в момент, коли вони збиралися йти на пошуки помешкання, то почалась злива дуже сильна, і вони не змогли нікуди піти. Пан Утьосов нічого кращого не знайшов, як запросити її до себе в кімнату. Вона погодилась, щоб перечекати зливу і потім піти на пошуки. Але злива не припинялась, і таким чином Леонід Утьосов в своїй автобіографії написав один рядок, який був присвячений саме цьому моменту, про те, що Олена зайшла в мою квартиру і більше не виходила з неї в статусі просто незаміжньої жінки. Що після цього одразу він закохався в неї і, ну, можна сказати так, шторм емоцій, кохання і злива так накинулась на них, і вони побралися. І прожили довге щасливе життя. Якщо казати про кохання, то, як я казав, багато революціонерів приїжджали до Запоріжжя, тому що це такий географічно центр, де дуже багато різних подій, течій виникало, продовжувалось. І одна з таких історій пов'язана з Нестором Івановичем Махно, який під час революційних подій приїхав до Запоріжжя, приймав тут парад. Двічі він був в нашому тюремному замку в Запоріжжі, потім він його зруйнував трошки, тому що він йому не сподобався, напевно. Але історія кохання була пов'язана саме з найближчим оточенням саме Нестора Івановича Махно, тому що він як анархіст повинен був все ж таки Забезпечувати своїх бійців, і вирішили вони пограбувати банк, який знаходився тут поруч, але не змогли нічого такого зробити, тому що сейфи були зачинені і не було людей, які можуть відчинити. Тому вони запросили спеціально навчену людину з Франції, яка повинна була відкрити той сейф, який приїхав, подивився, щось там намагався зробити, нічого не зміг зробити. І потім одна дівчина з підрозділів течії саме Нестора Івановича Махна прийшла, просто заклала динаміт і підірвала той сейф і відчинила його. Після цього цей чоловік сказав, що мені вона подобається, хочу одружитись на ній. Все. Це можна назвати таким адміністративним центром Старого Олександрівську. Тут дуже багато цікавих саме історичних будівель, але однією цікавою особливістю є те, що наші запорізькі перевізники мали своїх предків ще на початку ХХ століття, і коли кажуть, що наші перевізники дуже швидко їздять по проспекту, то це не просто так, тому що тут збиралися багато перевізників, тому що приїжджало дуже багато людей саме в цю частину міста. І вони не просто кричали, зазивали інших людей, щоб скористалися їх послугами, а й так само дуже швидко виконували свою роботу. Тільки не на великих автобусах, як зараз, а тоді ще на звичайних повозках з упряжкою. Інколи були навіть карети, диліжанси, які користувались попитом. І так само поруч знаходився ще один ресторан, який, на жаль, не зберігся до нашого часу, який користувався ще одною послугою доставки їжі, і так само відвозили людей, які засиділись трошки в цьому ресторані. Типу таксі, так, Глово, ракета, таксі, це все було там. І особливістю того ресторану було те, що там були елітні сорти алкоголю різноманітного, які привозили тоді ще з імперії. І так само, що можна було замовити доставку на інший берег Дніпра, і так само відвести людину можна було на інший берег Дніпра. Тому тут дуже багато перевізників було, які кричали, гарчали, бігали, намагалися закликати більше відвідувачів, щоб скористатися їм послугами. Збереглись в більшій частині будівлі, які знаходяться на Троїцькій, але ми, на жаль, втратили театр, який потім було трошки реформовано і збудовано наш новий театр імені Магара, і втратив той самий ресторан. Але більша частина залишилась. Чому так трапилось? Тому що ці будинки були передані державі, їх підтримували за рахунок того, що там знаходились різні адміністративні установи і організації. Але потім, коли вже почали передавати в приватне користування, то дуже багато людей вирішили скористатися саме історичним цим підґрунтям для того, щоб на цьому імені трошки собі зробити саме ім'я. В цьому нема нічого поганого, тому що якщо воно зберігає свою автентичність, якщо воно не змінюється, і якщо воно має продовження своєї історії, то воно буде приваблювати, і люди будуть більше цікавитись тим, що взагалі тут було і чому воно саме так називається.